Одягаємося як зірки. Все хочу собі забрати тепер. Хей, друзі, з вами Дарі, і сьогодні ми знову одягаємося як зірки. Я вирішила цю рубрику назвати Look Alike. Мені здається, що це ідеальна назва для цього формату. І сьогодні ми Look Alike Белла Хадід. Я обожнюю Беллу, я обожнюю її як особистість, як персону і, звісно, її стиль. Він настільки багатошаровий, цікавий, його хочеться розбирати і повторювати. Тому цим ми сьогодні з вами і займемось. І хочеться відмітити, що вона завжди для мене, наприклад, одягається так, нібито вона не старалась, але це не зовсім підходяще слово, але є такий вайб, нібито вона суперлегко збирається і виходить у світ. Хоча я розумію, що там продумано все до деталей, від текстури деніму до годинника на руці. Також вона обожнює вінтаж, вона обожнює купувати речі в тріфт-сторах, і це все робить її стиль реально унікальним. Знаєте, це не про красиву модель носить красивий одяг, а це про особистість, яка має класний смак і демонструє його світу. Тому сьогодні ми збираємо з вами ось цей аутфіт. Тут, типу, я показала, що вставила картинки. Ну і давайте нагадаю концепцію даного формату. Ми з вами беремо за референс один аутфіт і пробуємо зібрати даний аутфіт у трьох сегментах: українські бренди, мас-маркет і також секонд, вінтажка, аутлет і тому подібне. Збираємо ми по можливості від взуття до сумочки, до аксесуарів, все-все-все, що ми можемо зібрати. І в кінці рахуємо, скільки ж коштує зібрати аутфіт у даних трьох сегментах. Думаю, що все зрозуміло, тому погнали!
Знайдено непогані шорти, типу бермуди, але це розмір М, а мені хочеться, щоб вони сіли як на низькій талії. І зараз запитаю, можливо, є якийсь побільше розмір. Є ось такий класний шопер, ми його обов'язково беремо, він нам, мені здається, ідеально буде підходити. Знайдена також ось така пара взуття, високі ковбойки. А зараз дізнаюсь, чи є мій розмір. Мені здається, що буде дуже непогано, тим паче, так як у нас Белла любить ось цю всю ковбойську естетику.
Я нічого не сказала з приводу цих сорочок, вони є у декількох варіантах клітинки. Вони оверсайзні.
Щось типу офісного, приталеного я не знайшла в асортименті Cher17, тому орієнтувалась на те, що клітинка зараз супер актуальна, як завжди, а тому взяла приміряти. Скажу відверто, що такі сорочки я собі не купую. Я люблю ті, які тримають форму, ті, які структуровані. Якщо ви таку приміряєте, помічаєте, то обов'язково забирайте її, вона завжди буде актуальною. Під низ я обрала просто класичну бавовняну майку, класної, до речі, якості. Як і шорти. Все-таки це не бермуди, це більше шорти. І навіть якщо б я одягнула XL, XXL розмір, мені здається, що вони б не сіли так, як бермуди. У що я однозначно закохалась, так це у ці ковбойки та оцю сумку. З приводу ковбойок, мені здається, це перша пара подібного взуття, яка мені насправді супер комфортна. Зручно сидить на ніжках. Порада від мене: не бійтесь обирати взуття подібне на розмір навіть на 2 більше. Ось тоді воно сяде ідеально саме на вашу ніжку. А ми погнали далі.
Хочу відмітити, який класний, офігенний сервіс у Cher17. Мені настільки була приємна консультація і мені супер допомогли. І, звісно, без покупки я не змогла вийти. Дякую дівчатам, дякую Cher17 за суперсервіс.
Давайте трошки углубімося у стиль Белли Хадід і обговоримо саме естетику вестерн-кору і також ковбойську естетику. Як ви могли помітити, ковбойські елементи до нас все більше і більше повертаються не тільки у ковбойках, за них я навіть мовчу, а і в інших елементах. Бахрома, яка зараз і на чоботах, і на куртках, і на сумках, де тільки може бути. І в цілому замша – це також невід'ємна частина ковбойського стилю. Також вестерн-кор і вестерн-естетика – це про ремені грубі, такі з масивними бляшками. Бляшками це називається? Пряжками. <laughs> І от зараз я гортаю Pinterest, як же вона органічно носить цей стиль, часто з'являється у денімі з поєднаною замшею разом. А якраз і ремені з масивними пряжками, шкіряні куртки, бахрома, капелюхи ми у неї бачимо. Це дуже круто, але, звісно, це треба вміти носити і це треба вміти витримувати цю естетику. А Беллі це ідеально підходить, бо це максимально про неї. Вона займається конним спортом і займається, як мені вже здається, дуже-дуже довго. Тому ми і бачимо, наскільки це ідеально гармонує з її особистістю. І, звісно, мені хочеться відмітити, як вона круто носить спорт-шик, як вона класно одягається в сен-лорановську сексуальність, скажімо так. І також мені дуже подобається, коли вона така готична. Це та особистість, яка мене дуже надихає як своїми якостями людськими, так і своєю красою і стилем.
І на черзі у нас сьогодні за мас-маркет буде відповідати Bershka. І відразу я знаходжу ідеальні бермуди ідеального кольору і навіть ідеального розміру, як мені здається. Дівчата, не довіряйте апці Bershka, тому що я приїхала і знала, що тут будуть всі речі, які мені потрібні, але насправді дечого немає. І зараз буду викручуватись, щоб зібрати цікавий, схожий, найголовніший аутфіт.
Розчарування очікувало мене там, де я сама того не очікувала. Я хочу сказати, що візуально мені подобається все в даному аутфіті, крім одної речі. І це ось ця чорна зіпка. Скажу вам по секрету, що в Бершці повинен був скластися повноцінний аутфіт з нашого референсу. Але склалось як склалось, і буквально одної речі, а саме сорочки, за якою я йшла, не було. Але я все-таки вирішила викручуватись з даної ситуації, і покупка в той день мене врятувала. Дивіться, як класно по-новому заграє цей аутфіт саме з сорочкою. Ідеальні бермуди, якщо що, брала на декілька розмірів більше. Сорочка Ralph Lauren, майка з ідеальним красивим вирізом. Я вважаю, що тут стався ідеальний меч речей. А ви що скажете? Ковбойки можна описати словом «норм». <laughs> Я би, правда, замінила їх на Cher17. Сумка – це, звісно, не натуральна замша, тому я би також замінила її або на щось вінтажне, масивне, або просто шопер.
Цього разу я задоволена шопінгом і навіть виходжу з покупками з кожного магазину. І хочу сказати, що задоволена тим, що виходить. Насправді є вайб, є схожість. Пишіть, як вам, бо мені здається, що все-таки є. А третє місце, яке ми з вами сьогодні відвідаємо, це класика київських модників HUMANA. <laughs> Погнали!
В ось таких умовах я сьогодні, щоб ви розуміли. Ось. Але це не головне. Головне, що у нас тут. Знайшла одні бермуди на диво. Також пару майок, футболок і дуже-дуже багато офісних рубашок. Я коли спробувала зайти у примірочну з взуттям, на мене тут працівниці подивились просто, ніби я безумна. А
Не знаю я цих правил хумановських, sorry. А щоб ви знали, у примірочну не можна зі взуттям. Першу приміряю ту, яка більш приталена, ніж інші. Насправді я супер здивована, бо мені дуже подобається. Мені подобається рубашка, мені подобається топ, він такий еластичний, по типу Skims. А мені подобаються ці бірмуди. І я їх точно собі забираю однозначно. Сорочку взагалі топ, ідеально підкреслює талію, лінію грудей. Я мега задоволена. Не супер неочікувано, реально, але кайф. Блін, я все хочу собі забрати тепер. Давайте я також покажу вам декілька варіантів з іншими сорочками. Виберемо найкращий. Тут я вкотре впевнююсь, що рожевий – це не мій колір. Він насправді мало кому підходить. Я не виключення. Давайте далі. І, до речі, не звертайте увагу на мій безлад. Ви розумієте масштаби цієї примірочної. Ну ось це вже я як офісний планктон себе так відчуваю сьогодні.
Будь ласка, покажіть або викупайте речі, рознесемо в зал.
Я нічого не розумію в цих правилах, господи. Все-таки я вважаю, що ось ця сорочка найкраще підходить до даного аутфіту. Ви могли помітити, що аутфіт без взуття і без сумочки. Стосовно сумочки, можу сказати, що мені сказали, а що їх тут взагалі, як я зрозуміла, немає, тому ось так буде. Ну а що ж, не кожного дня носити. Із взуття мені приглянулись тільки ось дві такі пари. І це балетки манго. Я навіть думала їх взяти, але, на жаль, подивіться, з цим нічого не зробиш. Але дуже красиві. Із чобіт взагалі нічого немає. Ну і вибір сьогодні достатньо невеликий, нецікавий. Я нарешті вдома зі своїми пакунками. Давайте рахувати. Ох, ну і найцікавіше починається. Давайте рахувати. Чобітки, ковбойки точніше, Cher17 зараз на знижки 3400. Сорочка 2000. Майка в рубчик 900.
Шорти 2800. І сумка шопер 800 гривень також на знижках. Що ж у нас по Bershka? Ми бачимо, що наші бермуди коштують 1300, якщо що, це 100% бавовна. Чоботи 2300, але я правда вам рекомендую в даному випадку краще вже звернути свою увагу саме на Cher17. Сумка зі штучної замші 1300, бавовняна майка 300 гривень і чорний зіп-худі 1000.
І її ціна, бермуди, ціна. Ось цей білий, точніше молочний топ 50 гривень, клас. Сьогодні, до речі, ще є знижка 50% на білі цінники. Ось такі.
Ціни по кожному сегменту ви бачите на екрані. Звісно, найдорожчий у нас аутфіт вийшов з Cher17, а найдешевший з HUMANA. Ну і також не забуваємо, що в HUMANA ми не обрали сумочку і не обрали взуття. Що ви скажете, що ви думаєте з приводу цього? Пишіть у коментарях. Ось такий у нас вийшов випуск. Що скажете? Бо мені в першу чергу цікаво почути вашу думку, який аутфіт із якого магазину вам сподобався найбільше. Я буду з вами відвертою, мені сподобався найбільше. Як не дивно, аутфіт з HUMANA. Я в захваті від того, що вийшло, і як же класно зайти в магазин, знайти всі необхідні елементи одягу, скомбінувати разом, і щоб потім отримати класний, офігенний результат. Я настільки задоволена, і я скажу вам чесно, що після цього відео у мене прибавлення у гардеробі. <laughs> Я забрала повністю аутфіт. Настільки мені сподобалось. Я вам дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк під ним і також ви можете підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски і нові формати. Наприклад, наступного тижня ми з вами зустрінемось нарешті у «Що носить Київ». І, до речі, якщо ви бачите мене вперше і хочете ознайомитись трошки з вайбом каналу, я вам дуже рекомендую глянути минулий випуск «Що носить Київ». Офігенний streetstyle з Рейтарської. І welcome, як то кажуть. Ну що ж, друзі, зараз я вам кажу до побачення, але зустрінемось ми з вами дуже і дуже скоро. Bye!